Вітаю, незламні українці, на YouTube-каналі Rostyslove Production. Маємо супер позитивну новину. Анатолій Пашинін живий, з ним все гаразд. Я зміг поспілкуватися з ним, а насправді знайшов контакт через його дружину. Нагадаю, що в дві тисячі двадцятому році Анатолій Пашинін вперше одружився на українці. Звати її Леся Задесенець, зараз її прізвище вже Леся Пашиніна. Власне, вона передала контакт мені пана Анатолія. Маємо коментарі від нього. Ну, перша новина – це ми всі раді, що з вами все гаразд. І е, деякі коментарі, чому Анатолій Пашинін не дає більше інтерв'ю для українських ЗМІ, а, де перебуває, що каже про Василя Сліпака, славетного героя України, оперного співака, який загинув в зоні АТО, а також більше про пана Анатолія. Сьогодні почуєте його біографію, особисте життя і що далі. Я нагадую, що обов'язково треба ставити ваші вподобайки, залишати коментарі до цього відео, аби більше українців побачило цей сюжет. Поїхали!
Я хочу нанести как можно больший ущерб врагу. Ну, я должен сказать, что мне как-то везет. Я вообще считаю, что воевать должны везучие. Когда первый раз стрелял с Дашки, я поджег на позиции сала траву, которую долго-долго пытались сжечь.
Анатолій Пашинін – знаменитий актор, який віддав усе, що мав задля перемоги України. Замість камери та сцени обрав окоп та автомат. Анатолій народився в Україні, але поїхав навчатися, жити та працювати у Російську Федерацію. У нього паспорт іншої держави, але кожен може лише позаздрити його любові до батьківщини, до рідного краю, адже родом він з міста Світловодськ. Коли почалася війна на Сході, Анатолій відкрито допомагав українським військовим грошима, а коли вони закінчилися, сам пішов на фронт під позивним «Дублер». Люди від щирого серця подякували акторові за його громадянську позицію та захист українського народу. Вони додали, що артистові дуже підходить форма, чудовий актор. Думаю, після всіх подій він буде дуже знаменитий. Щойно повернеться, він обов'язково в Україні, зніматиметься в кіно і буде популярним актором. Але не зовсім так стається, як планувалося. Я нагадаю, що Пашинін народився сімдесят восьмого року у Світловодську Кіровоградської області у родині військового. Батько Анатолій Пашинін – військовий моряк, мати Світлана Пашиніна працювала стоматологом. Він із сім'ї спадкових військових. Його дід по батьківській лінії Костянтин Данилович служив авіамеханіком у двісті сороковому винищувальному авіаційному полку, де воював легендарний льотчик-винищувач Іван Кожедуб. Має старшого брата Костянтина. Він також в Збройних силах України.
Родные мне люди, там есть друзья, они остались.
Ну, э, родители здесь, в Запорожье.
Да, родители, хвала небесам, Здесь мамочка, папа.
Когда вы приехали сюда, здесь все-таки родители, здесь брат.
Ранні роки Пашинін, де служив батько. Пізніше сім'я оселилася в Запоріжжі, де він виріс і тепер живуть його батьки. Закінчив школу номер вісімдесят сім у Запоріжжі. У шкільні роки займався боксом та карате. У шістнадцять отримав коричневий пояс. Після школи вступив до Запорізької державної інженерної академії. Закінчив два факультети – кольорових металів та управлінський. Під час навчання у вузі виступав у ка ве ка. Коли був на п'ятому курсі, йому навіть вдалося виграти Кубок чемпіонів ка ве ка України. Тоді ж у нього з'явилися думки здобути акторську професію. Анатолій вирушив до Москви і вступив до Вищого театрального училища імені Щепкіна. З неї мене вигнали за декілька днів до отримання диплому, але в результаті я її таки з гріхом навпіл закінчив, розповідав він. З дві тисячі першого року знімається в кіно, дебютував у стрічці «Левова частка». Анатолій Пашинін а, зіграв багато ролей у російських відомих фільмах та серіалах. Свою першу головну роль зіграв у дві тисячі другому році у мелодрамі «Провінціала». Його герой – боксер Павло Новіков. Пашинін також зіграв і в серіалі «Грозові ворота», які принесли йому величезну популярність. Відзначився актор також у фільмах і серіалах «Навіть не думай», «Адмірал», «На даху світу», «Ми з майбутнього», «Чоловіча робота два», «Нічні ластівки», «Мур», «Коли розтанув сніг», «Втеча», «Кохання на мільйон» та інші. Під час проживання в Росії відкрито декларував відданість гаслу «Росія для росіян», критикував національну політику Володимира Путіна, спрямовану на те, щоб Росія була спільним будинком для представників усіх національностей. Пашинін заявляв, думав, що націоналізм – це соромно, треба дійсно любити всіх навколо. А потім я зрозумів, що це просто інтернацизм якийсь, а не інтернаціоналізм. Що це за маячня взагалі любити Занзібар? Наша земля, російська земля, зараз вона не російська. На ній зручно і класно всім, крім росіян. Я однозначно вирішив, що я там народжуватиму дітей, але тільки коли там буде держава для росіян. Був членом незареєстрованої російським мін'юстом партії Валерії Солов'я «Нова сила», брав участь у протестних опозиційних акціях у Москві у складі колон цієї ж партії. Підтримав Євромайдан у Києві дві тисячі чотирнадцятого року, виїхав з Росії в Україну до батьків у Запоріжжі. Виступав за тотальну війну на сході України проти самопроголошених Де Ен Ер та Ел Ен Ер.
Вот здесь, да, мы независимы.
Чем было вызвано решение не просто приехать, а защищать Украину?
Ну, сначала деньгами вливал. <laughs> Вот, а потом, когда уже деньги закончились, чем ты еще можешь помочь, когда уже денег нет, а заработать их негде? Ну, только, только вот прийти покопать, пострелять.
С какого момента для вас война началась?
С моего первого обстрела.
Лично для вас. Расскажите.
Это было еще в четырнадцатом году. Когда это все вскроется, когда действительно все вскроется, люди, я уверен, дня три будут ходить и молчать, и друг другу в глаза не смотреть, потому что поймут, что они были идиотами настолько, что они верили в такую чудовищную ложь.
Влітку дві тисячі сімнадцятого року став бійцем восьмого батальйону Української добровольчої армії. Пашинін давав декілька інтерв'ю і дуже часто критикував як і російську владу, так і українську владу. Це ставало частиною скандалів, його заяви, тому в'їзд на територію Російської Федерації йому було закрито. І також він мав проблеми з перетином кордону українського. Давайте послухаємо фрагмент з дві тисячі вісімнадцятого року.
Вы говорили, что даже не э, рассматривали для себя возможность получения росси- украинского паспорта, правильно? Или вас некорректно цитировали?
Да. Но если я презираю правительство, которое мне будет вручать там медальки или еще что-нибудь.
Нет, я просто правильно понимаю, что вы даже не подавали заявку на...
Я не еще раз говорю, я не, да, я не подавал заявку.
Все, это то, что я хотела выяснить, это то, что я хотела выяснить.
Я не подавал. Я презираю настолько, что еще раз говорю, я хочу ограничить свои отношения с этим государством просто до крайности.
Тем не менее, вы воюете за эту землю.
Я воюю не за государство.
Вы воюете за эту землю, я сказала.
Я убью и съем любого, на кого укажет червень. Вот и все. И да, и это сделает любой здесь.
Ваш командир.
Анатолій Пашинін гостро критикував владу і завжди захищав українських військових та простих людей. Також він намагався зніматися у кіно, але небагато вдалих проєктів у нього було, за його ж словами.
Назвать хотя бы за последнее время, ну, кроме «Украденного счастья», где я имел честь сниматься, хоть что-то стоящее.
Я спрашиваю.
Я не понимаю, что в украинском народе есть только боль, страдания и все. Во время войны это показывать. Ну, хватит, по-моему, показали. А где герои? А главное, ну да, я понимаю, кто их будет играть. Для этого нужны люди. Я что-то не вижу здесь актеров. А актер, прежде всего, гражданин. Поэт, прежде всего, гражданин.
Ці заяви Пашинін зробив у дві тисячі вісімнадцятому, а у дві тисячі двадцятому він зустрів своє кохання і вперше одружився. Тоді сорокадворічний артист е, одружився на Лесі Задесенець. Вона родом з України, працювала і працює юристом у великій кінокомпанії. Про те, що він більше не холостяк, Пашинін розповів на своїй сторінці у Фейсбук. Радість і гордість переповнюють мене, моя божественна Леся, надавши мені високу честь, прийняла моє освідчення і стала моєю дружиною. Ще разів сімсот написав би моя Україно за щедру нагороду дякую. Судячи з дати публікації, закохані сказали одне одному так наприкінці жовтня дві тисячі двадцятого року. Зауважу, що для сорокадворічного Пашиніна тоді шлюб з Лесею став першим. І, власне, завдяки пані Лесі я зміг зв'язатися з паном Анатолієм. Леся передала мені особистий номер телефону пана Анатолія, і я його запросив на інтерв'ю, що сказав, що ми пишаємося і хотіли б дуже вас почути. А, а пан Анатолій мені відписує: «Здравствуйте и процветайте, уважаемый Ростислав, благодарствую на вашем добром слове. С превеликой радостью поговорил бы с вами, но в эфире украинского Т В, э, телевидения Скрипин и Соколова назвали меня и всех, кто добровольно отправился на фронт, людьми психически больными и нуждающимися в лечении». Це пряма мова Пашиніна. Госэкспертиза признала в их словах оскорбление чести, достоинства и репутации. Но, увы, это был Печерский суд. Я проиграл его. С тех пор я никаких интервью украинским СМИ не даю. Крайнее интервью я давал американской журналистке за год до вторжения. В Украине это интервью убили вместе с ее сайтом. Думается мне, что и ваш уважаемый Ростислав канал мог бы пострадать в случае моего согласия. Уже много режиссеров и журналистов с этим столкнулись, пытаясь привлечь внимание к моей судьбе в Украине. Доброй вам удачи и пользы от вашего труда. Честь имею, Пашинін. Тобто ми можемо зрозуміти, що пан Анатолій живий, він перебуває в Україні. Дорогі глядачі, що я можу сказати? Мені було взагалі приємно дізнатися, що все гаразд з Анатолієм, він перебуває в Україні, він у шлюбі з пані Лесею. Звичайно, у нього є претензії до ЗМІ, про які я не знав, про цей суд також не знав. Я пояснив пану Анатолію, що я незалежний блогер, журналіст, мої глядачі – це мої роботодавці, я ні на кого не працюю. Тому він сміливо може до мене прийти, і інтерв'ю не буде порізане, буде таким, як от в прямому ефірі, розумієте? Але, на жаль, пан Анатолій мені відмовив і пояснив це ось так. Власне, я маю згоду на публікацію цього, тому що я казав, що я опублікую ці відповіді в, у себе на каналі. Отже, пан Анатолій пише: «Прежние мои интервью сильно порезаны и слишком дорого обошлись моей семье, уважаемый Ростислав. Мы пережили несколько покушений еще до вторжения». Тобто ми цього не знаємо навіть. Меня объявили сумасшедшим и пережито многое, о чем здесь я написать не имею права. Но главное, задета моя честь. Только западные СМИ отнеслись ко мне с уважением и щедростью, спасшей моего ребенка от верной смерти и голода. Теперь она в лучшем универе Великой Британии, окружена теплом и заботой.
Е, Я до кінця тут не розумію з приводу дитини, тому що, наскільки я знаю, в пана Анатолія не було жодних дітей, але, можливо, в Лесі, так, є дитина. І, власне, він пише, що вона навчається зараз в кращому університеті Великобританії. Прошу с пониманием отнестись к моему отказу при всем искреннем уважении к вашему труду и творчеству, художник. І я відповів: дякую, пане Анатолію, за вашу відповідь. Я хочу, щоб ви знали, що ми вас любимо і поважаємо. Сподіваємося, що колись зможемо вас почути. Нехай Бог оберігає вас та вашу сім'ю. Ось така відповідь. Загалом я дуже радий, що пан Анатолій в безпеці відносно і живий, тому що російська пропаганда діє ось так. Ви мені писали багато повідомлень, з'ясуючи, це правда чи ні. І, власне, сьогодні я з'ясував, тому, друзі, надаю вам цю інформацію. Ну, а пану Анатолію, якщо він дивиться, і Лесі, пані Лесі, якщо дивиться цей сюжет, я запрошую на інтерв'ю. Ми будемо дуже раді вас почути, вашу історію і все, що відбувалося, щоб ви нам пояснили детальніше, якщо це буде можливо. Слава Україні, друзі, вперед до перемоги і дякую українським захисникам. І наприкінці, як обіцяв, невеличкий фрагмент пан Анатолій згадав в інтерв'ю ще у дві тисячі вісімнадцятому році про а, Сліпака, Василя Сліпака, українського, а, ну це просто неймовірний, друзі, співак, оперний співак, який воював також в зоні АТО з дві тисячі чотирнадцятого року. Я робив про нього сюжет, посилання прикріплю в першому відео, щоб ви знали наших героїв.
Парень, который действительно артист и актер, и певец великий. Это о тебе сейчас миф. Он все бросает и приезжает сюда. Всю свою жизнь положив. И думаете, для того, чтобы стать героем в Украине? Нет. Чтобы стать вечным укором украинцам. Те из вас, кто сюда, в Украину, сунется, здесь же и останется.